Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Всечесний Отче Каплані, наш велебний, дорогі наші парафіяни, улюблені в Христі. Święto, uroczystość świętego Йосифа. Перш за все, ми звертаємо нашу увагу на цю людину, якій Бог так багато довірив. Дивимось на постать святого Юзефа, який в своїй покорі, в своїй простоті удостоївся такого великого завдання – опікуватися, бути батьком, бути цим опікуном, вихователем, стражником, хранителем Божого Сина. Роздумуючи, власне, про цю правду, можемо сказати собі так щиро, що кожній людині, котра живе в сім'ї, Бог довіряє так само, коли приходять на світ діти. Тому що і батькові, і матері довіряє Господь цю нову людину, щоб її можна було виховати, зберегти від якогось зла, щоб Не тільки дбати про її такий фізичний розвиток, але перш за все духовний. Бо не вистачить цю дитину нагодувати, одіти, вивчити, але потрібно передати своє серце, свою любов. Потрібно передати, як Йосиф і Марія передали Ісусові цю доброту, делікатність, але таку стійкість теж, правда, коли дивимось на історію життя Ісуса Христа, який Він був правильний, навіть коли читаємо, як Він прийшов в синагогу, прийшов до святині, там продавали ці шпекулянти різні речі, Він порозсипав їхні гроші, повивертав столи, вигнав їх з храму і каже: «Не робіть з мого дому Бога Отця, не робіть базару, торговиська». Але теж, коли дивимось не тільки на цю таку становчість, таку радикальність, бачимо, як Ісус Христос похиляється над кожною бідною людиною, зцілює хворих, воскрешає померлих, виходить людям назустріч, тому що його навчили вдома бути людським, бути тим, котрий помічає потребу людини. І сьогодні Євангелія нам описує святого Матея, це вже перший розділ, власне, початок Нового Завіту, описує нам про народження Ісуса Христа. Власне, була ситуація, де Йосиф не знав, в який спосіб Ісус Христос являється на цьому світі, звідки Він береться. Кохаючи свою улюблену наречену Марію, він знав, що є правило в євреїв, що коли є нешлюбна дитина, цю жінку будуть каменувати. Він хотів взяти на себе такий гріх, що він ніби не може з нею зжитись, вона йому не пасує, не сходяться характером, ну і різні інші причини, щоб її віддалити від себе, щоб сказати, що ми беремо розвід, розходимось. І <clears throat> в цей момент приходить Бог до нього уві сні і повчає його ангел, що дитина, котра народиться, є Божим сином. Ти маєш про них дбати, зберегти їх. Потім Йосиф має втікти до Єгипту разом з сім'єю, тому що Ірод буде чигати на його життя, дитятка Ісуса, і пізніше повертається і виховує його в Назареті.
Відомо, ми коли кажемо, що не потрібно вірити в сни, то щоб правильно підійти до цього, потрібно сказати, що ми повинні вірити всьому, в який спосіб Бог промовляє до нас, а навіть часом промовляє через сни. Відомо, то те треба дуже чітко, ясно розрізнити. Там, де є Божа справа, Господь Бог діє в різний спосіб. Так, щоб не видумувати якісь там примірів, так скажу, чисто на своєму житті. Була в мене така, власне, ситуація, ну, може, не в мене, тому що це затіяні декілька людей в це. Коли я мав бути висвячений на священника, знаєте, теж був тут у вас на парафії як діакон, мама хотіла зробити такий подарок на свінцення капланське, вшити орнат. Це, власне, той, в що ксьондз вдягається на мшу святу, щоб вшити новий орнат, подарувати синові, щоб він в ньому правив. Ну і заказала в одної монахині цей орнат. Ну і коли пройшло трохи часу, в костілі захристиянин, той, котрий служив біля ксьондза, каже, пішов до мами і каже, що ця монахиня померла, і треба подзвонити, щоб взнати, хто має там той матеріал, чи будуть шити, чи ні, бо ви хотіли так собі поофярувати. Ну і відомо, що тоді, 10 років тому, може, так не були ті мобільні, ті всі телефони, не так можна ще аж дуже легко було знайти себе. Ну, але через костьол, через того міністранта костільного якось содзвонилися з тими сестрами, і що оказується, коли він дзвонить до них, ці сестри кажуть, що нам ця монахиня приснилася і сказала, що вона шила орнат ксьондзові до городка, і треба взнати, який цей ксьондз, і віддати. І вони кажуть, що передайте цій жіночці, що ми цей орнат вшиємо і її передамо на свінцення капланське. Ну і коли мали висвячувати мене в Маріуполі, пару днів раніше зустрілася мама з цим чоловіком, цим хлопцем, який допомагав ксьондзові, і каже, там до нашої сусідки сестри привезли орнат для вас, йдіть собі заберіть. Ну і пішли, взяли, там розрахувались. І що цікаво, дивіться, це була якась така Божа справа, це не був якийсь там бізнес, шпекулянство, не знаю, якась справа така непотрібна. І Бог теж дав таку інтервенцію, Бог теж поставив якби свій крок в цій історії, що навіть через такий факт, правда, теж, власне, послужився, що Ця померла монахиня приснилась своїм сестрам, ці десь там знайшли, власне, цих прислужників в костілі, і все якби прийшло до такої норми. Можна сказати, що, звісно, без цього орната обійшлися, правда, навіть в Зарудинцях цілий шкаф орнатів є. Але це була якась така Божа справа, Божа пожертва, офяра, хтось таку інтенцію мав, а інтенція є дуже важлива. Бог з тим щитається, Він так не проходить, правда, безвідповідально. І так само ситуацію, бачите, мав святий Юзеф. Він уві сні отримав явлення ангела і таке толкування, вияснення, що в їхньому житті сталося. І бачимо, що коли ми дивимось на особу святого Йосифа, то це вже ми часто повторяємо вам, що в Біблії не написано, що він там щось говорив, що він залишив якісь свої науки, свої якісь там рекомендації. Тільки написано, що робив святий Йосиф, а не пишуть, що говорив. І це є теж така наука для нас, щоб ми в своєму житті справді всі наші слова втілювали в діла, в справи. І менше говорили, а більше починали діяти. Більше жили цим християнським життям Божим і більше могли опікуватися, не дбати про себе, а дбати, власне, про те, щоб в сім'ї був мир і злагода, щоб любов була взаємна, щоб на роботі було добре, в селі, в костьолі, в парафії, в державі, в країні, на світі. А це теж є дбання про себе, бо якщо мама чи батько дбають про дітей, виховують їх, то вони теж тим самим не залишаються так безкорисливі, тому що ця дитина на старші роки цих батьків не вижене з дому, буде ними опікуватись. І виховуючи дітей, даючи їм добро, ми це добро потім отримаємо. І так є на світі, так є, власне, по Божому плані. Тому теж, коли читаємо дісейшу Євангелію від святого Матеуша, бачимо, що дуже важливо є вслухатися в голос Божий. Бог може промовляти через різних людей, може в різних ситуаціях промовити, може теж, бачите, навіть і в сні промовити. Звісно, хтось прийде і каже, там, не знаю, мені Матка Боска приснилась і щось там наговорила. Може, хтось заслужив собі такий сон, але дуже часто люди не раз використовують це, навіть таку неправду, тому що хочуть підкреслити свої якісь видумки і потягнути за собою людей, які в це повірують. Але важливе є те, щоб ми могли Боже Слово і своє Слово єднати і впроваджувати в чин. І це є правдивий ключ християнський, в якому ми можемо якби розгадати дану ситуацію, яка є в нашому житті. Є різні ситуації, правда, ми самі по собі знаємо, може, не будемо, відомо, тут множити цих прикладів, але є ситуації, де ми звертаємось до Бога і просимо про таке пояснення. І є момент, коли якби в одну хвилину ми розуміємо, що треба зробити. Так, якби хтось прийшов нам на вухо, сказав, як треба себе повести. Власне, Божа опачність, Боже провидіння, в яке ми віруємо, в якому знаходимось, тому що Бог в своїй опіці не покидає нас і дає нам цю можливість, щоб ми його правильно зрозуміли, відчули, щоб певні дії теж почали існувати в нашому житті. Тому теж сьогодні за причиною і покровительством святого Йосифа просимо Бога, щоб наше життя справді було життям християнським, щоб було життям Божого Слова і вірності Божим заповідям, щоб ми, як діти Божі, могли колись унаслідувати Царство Небесне. Amen.